Саша Погорєлова розкрила таємницю про вихід пост-шоу «Холостяка», розповіла детально про свою роботу, про зовнішність. Друзі, всім привіт! Підтримуйте відео лайком.
Так, зйомки вже були. Покажуть вам двадцятого січня по С Т Б, звісно, і вам буде дуже-дуже цікаво. Про це я можу балакати вічно. На сервіс запису до салонів краси, барбершопів та клінік естетичної медицини. Ви заходите на сайт, шукаєте послугу, обираєте та записуєтесь у салон. Ой, знаєте, я дуже багато де була, але мені здається, що подобається не країна, а емоції, які ти там переживаєш. Не знаю, з кожним роком це змінюється, і мені здається, що зараз це Франція. Ой, дивіться, зараз, наприклад, нічого нема. Я не дуже люблю фарбувати губи, я використовую тільки блиск для губ. Так і є, MyBeauty – це ай ті-компанія. Дуже прям цікаве запитання, але ні. І воно видно, коли ні. Обожнюю кесадилью, там де багато-багато сиру, та бургер із соєвим м'ясом. Прям дуже смачно. Навчалась на юриста, я магістр права наразі, але у дитинстві я дуже хотіла бути, ну як у дитинстві, у школі, я дуже хотіла бути адвокатом та захищати людей. Сама фарбую олівцем, чисто так підтримуючи форму, а так роблю у салоні. Сама б я не могла фарбувати, бо що в мене руки не звідти. Я вважаю, що у будь-якому випадку треба відчиняти, бо це досвід, як би там не було. Але, звісно, подивитися на світовому ринку якісь аналоги таких компаній та зробити свої висновки. Улюблене місце відпочинку – це коли ти дійсно відпочиваєш. А наразі в мене такого дуже давно не було, на жаль. Тому там, де тепло, люблю.